Здорово. А якщо я скажу, що японці надійніше німців? <laughs> Будемо розбиратися. Поїхали. Як ви зрозуміли, це Infiniti QX60, 2018 рік, Японія. Чиста Японія, ну як сказати, чиста Японія, ця машина приїхала з Америки. Відразу вам скажу, що цей автомобіль у нас в продажі. Тобто, якщо вас цікавить ця машина, будь ласка, в наш Instagram, вона в продажі. 18 рік, 100 тисяч кілометрів пробігу, повний привід. Ну, а далі по комплектацію ми поговоримо. Так, ну я не можу зрозуміти, чого я вмикаю габарити, а вони вимикаються. Японська надійність мене підводить потихеньку. Так, ну якщо власники Volkswagen, німців, напишіть, що ви думаєте? Надійніше японські машини чи ні? Тому що я вам скажу, що якщо в японського автомобіля з'являється якась проблема, ти глушиш машину, заводиш і вона пропадає. В німців? Ні. Ну, ми сьогодні зібралися не для того, щоб розмовляти і розказувати вам порівнянні німців і так далі, а саме подивитись за цей автомобіль. Ми привозили його рік назад, і щоб ви розуміли, власник за весь час накатав на ньому, ну, може, тисяч 10. І то, я думаю, це максимум, тому що це автомобіль мого товариша, він військовий, і, як ви розумієте, війна вносить свої корективи, цей автомобіль просто стоїть. Тому ми вирішили зняти відео, показати вам його і сказати, що, будь ласка, купляйте за цю покупку. <laughs> Я знову ж таки вам розповідаю про те, що я буду говорити особисто свою думку про цю машину.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Колись, десь рік назад, коли ми купували йому цю машину, я думаю, блін, класний, здоровий кросовер, може собі взяти. А потім думаю, а, ні, взяв Q50 Infiniti. Якщо ви хочете, щоб ми зняли огляд, ми можемо зняти саме на той Infiniti, який був у мене, як я для себе його зробив, тому що там і сплітера, там і спойлери, сплітера. Коротше, там я зробив дуже багато по цій машині чого. Якщо ви хочете, щоб ми зняли 3 літра, бітурбо, Infiniti, задній привід, дали бочком, пишіть в коменти. І добре, з однієї сторони, що я його не взяв. Тоді приїхав автомобіль товариша, я на ньому поїздив і зрозумів, що ця машина В салоні не змінилося з 2012 року, ну, від слова взагалі. Ця їхня торпеда як була, так і є. Ну, по салону ми поговоримо потім. Позовні. В них був дорест і рест. Це, як ви розумієте, рестайлінгова машина. Рестайлінг пішов з кінця 16-го року, краще говорити, що вже з 17-го року. Основні відмінності їх — це дизайн спереді, дизайн ззаді і трішечки дизайну збоку. Я думаю, ти покажеш, да, як вони виглядали? Ну, естественно. Для того, щоб ви розуміли, де дорест, а де рест. Уже є нове покоління QX60, і це взагалі японці і компанія Nissan Infiniti зробила ось такий дуже великий крок. Міг би зробити далі, я зробив би, тому що там автомобіль, ну, взагалі космос. От слово космос. З приводу цього клас. Но, якщо ми будемо говорити про рестайлінг, тому що дорестайлінгові автомобілі мені не симпатичні взагалі. Що з передньої частини автомобіля, що ззаді, вони не симпатичні. Я розумію, що є люди поділяться на кому подобається дорест, кому рест, але от мені ні. Тільки рестайлінг. Тому що ледовська оптика симпатична, і леди, що тут, що тут. Решітка здорова. Ну, взагалі, вона прикольно виглядає, коли вона рестайлінгова. Відмінності по технічній частині у нас змінились тільки, наскільки я знаю, охолодження коробки передач. Тут стоїть варіатор Джатко. Наскільки пам'ятаю, джатковська варіатор і мотор. В дорестайлінгового автомобіля у нас був розподілений вприск палива, тобто ви могли поставити ГБО на цю машинку. Тут у нас вже прямий вприск стоїть, і ми, ну, ви газ можете поставити, але він буде космос коштувати. Ну і плюс там теплові зазори треба буде вам раз в 30-40 тисяч кілометрів робити ці. Коротше, ви поняли. Теплові зазори, клапанів же тут немає. А, да. Теплові зазори чого? Ну да, клапана регулювати ж треба буде. А тут же ж немає гідрокомпенсаторів, тут треба буде регулювати клапана. Якщо газу немає, раз 100 тисяч відрегулювали і забули. Регулюється стаканчиками. Хто знає, про що я, то ви зрозуміли. Ось. Це те, що по технічній частині багато чого було змінено, так як ми ремонтували автомобілі і дорестові, і рестайлінгові, я розумію, що там були зміни в корпусі повітряного фільтра, в клапанних кришках. Ну, тобто, в ось такі мілочовки це були зміни, але якщо так глянути, то однаковий мотор. Ну, тобто мотор у нас стоїть Клапанна кришка отак, клапанна кришка ось так, отак вешка, це 3,5, і у нас повний привід. Я недавно катався на такому класі автомобілів, але це була Mazda CX-9, вона також була на повному приводі. І <laughs> я не знаю, як там працює той повний привід, тому що ти даєш газу, в тебе спрацьовує стабілізація, морду кудись веде. Mazda є Mazda. Купив Мазду, гроші.
Це ж було вже.
Да! Я знаю, що ви зараз скажете, купив Nissan ним сам. Но, це Infiniti. Це Infiniti. Це зовсім інше. І про зовні тут багато чого не розповісиш. Тому що, ну, тут іде три види дисків. Тобто машини випускались там три види дисків. Є вони тільки з хромовим, тільки хром. І тут бували чорні накладки. Все, більше зовні автомобіль ніяк не змінювався. По задній частині аналогічна ситуація, тут нічого не змінювалось, додавався тільки фаркоп, парктроніки і все. Да. Основні відмінності, які ще були в машинах, це по комплектації, про те, що ми можемо говорити зовні. О, да, тут місця багато, можемо пообщатися. Диви, як воно низько. А це кросовер. Я все так постою, потім лисину покажу, побачите на ній полоски. У них ще бувають камери 360, тобто в тебе камера в зеркалі в лівому, в зеркалі правому, спереді і ззаді. А буває, що у вас камери, ну, мабуть, не 360, а трішечки менше, тому що камера спереді, камера ззаді і справу, і в правому зеркалі, і в лівому немає. Я і таке зустрічав. Ну, це таке. Можете паркуватися так. Це те саме, що у вас камери немає, так з одним оком. Да, на глазок. Але мені подобається Infiniti. І, до речі, скажу тим, хто хоче Infiniti купити, і там такий биток, знаєте, з Америки, прям биточок, биточок, <laughs> відбивна прям. <clears throat> Знаєте, що на автосервісі вам за виставляння зазорів виставлять, ну, пару сотень доларів. Тому що Infiniti — це одна із самих складних по зазорам, по ось цим всім зазорчикам, Infiniti — це одна із самих складних. Тупо самих складних, тому що в них дуже багато цих ліній жорсткості. Ну, скажу, що тут ще більш-менш, ну, тут немає такого. А якщо ми говоримо про Q50, QX50, QX55, Ми їх ремонтували, я хочу сказати, що це біда. Ну, а тут уже самі вирішуєте, ну, нравиться машина, то ну, і зазори. <laughs> Що тут у нас ще є, те, що ось нам ось тут кидається в очі? Звичайно ж, це електрокришка багажника. І в чому клас цих автомобілів? От вони також люблять додати якісь такі нюанси, які інші не роблять. Дивіться, ось тут є підігрів кришки багажника. Тобто у вас зимою кришка багажника завжди відкриється, який би там мороз не був, тому що тут по резиночкам буде тепло. Вони будуть тепленькі. О, блін, тупо. Прикинь, вона так довго закривається. Ну диви, ну, в натурі. Ну, сказати щось погане про цю машину, от я не можу. Тому що десь вона в глибині моєї душеньки, вона мені подобається. Тому що це автомобіль не для якогось молодого хлопця, це для молодого діда більше. Тому що 7 місць.
А Ланос, типу, на другому місці, да?
Да. А на третьому Авео.
Розділили то.
<laughs> От <clears throat> кросовер семимісний. Хоча висота машини, да? Сказати, що я на горбику стою, та ні. Ну, сказати, що вона компактна, я не скажу, тому що вона здорова. І коли у вас велика сім'я, коли ви вже у вас була до цього автомобіль, на якому ви давали трошки під сраку, ось це саме для вас. Тому що динаміки в цілому йому вистачає. Но не дозволяє зробити це коробка передач. Варіатор це така коробка передач, яка вам дає економію палива, но наступати на ній, ну, прям не можна. Ну, розумієте, ви якщо будете наступати постійно з світофора на світофор, от тормозились, газ в пол, газ в пол, тормозились, вона приїде дуже швидко. Якщо їздити спокійно, 200 тисяч і забули, нічого з нею не трапиться. Диви, яка буква Т. То за що не відповідаю? Бачиш? На лобовому. Ну, зараз з Америки приїжджають машини з різними наклейками, але я щось не звертав увагу, що тут буква Т написана. Тачка. Тачка. Так, звичайно ж, безключовий доступ, але безключовий доступ у нас є тільки на кришці багажника і на передніх двох дверках. Якщо ви захочете відкрити ось ці дверки, ось ці, зараз у нас, да, закрита машина, нам потрібно натиснути раз, а потім ще раз, і потім всі дверки у нас відкриються. Тупо, я вважаю тупо, тому що можна було зробити безключовий доступ тут. Ну що стоїть додати дві кнопочки? Не знаю, і 3 метри провода.
Якось не продумали. А ну, є автоскладання зеркал? Автоскладування зеркал? А, є, диви. Ну, хорошо, що хоч це є. О. Клас. Ну, саме круте, що є в Infiniti, це в салоні. Я думаю, що позовні цих машин вже отак от. Зовні кожен знає, як виглядає Infiniti QX60. Зовні 10 з 10. Технічка автомобіля 8 з 10. Цього хватить, цього вистачить. Давай в салон. Дай проїдемося, тому що в ходу прикольно. <laughs> Но в салоні тут комфорт. Двигаємося в салон. Так, я думаю, погнали. Поїздимо. Тому що в Infiniti весь кайф це всередині автомобіля. В першу чергу, це все якість і матеріали в салоні, тому що зараз станемо, розповім. Дивись, в чому ситуація. І ти теж слухай. Дивись, в чому. Це один із небагатьох автомобілів, за які я знаю, саме компанія Infiniti. Все до коліна в тебе в м'якому. Тобто, ось тут, ну, да, замінник, питань немає, замінник шкіри, але м'який. Тут м'який, тут м'яке. Ось тут все м'яке. Ось це все, ну, тупо м'яке. До чого не торкнешся, все м'якеньке. Ну, крім цієї середньої консолі. Але ж, ну, все одно, ну це зручно, це комфортно, це м'яко. Я скажу вам декілька слів того, що як Infiniti в дорозі, тим, що вона м'яка, доволі м'яка. Дорогу не тримає, ну, взагалі. Якщо ми будемо зрівнювати з якимось німцем, да, що ми там говорили, що будемо зрівнювати, не зрівнювати, але німці набагато краще тримають дорогу, навіть на швидкості, навіть на медленно їхати, вони тримають краще. З приводу шумоізоляції, це одне, як би сказати вам, порада одна власникам цих автомобілів. Якщо ви її купили, візьміть, зашумте її. Тоді ви отримаєте максимальний кайф від цього, тому що, ну, не вистачає шумоізоляції. Вроді і музика хороша. У нас в нашій комплектації стоїть музика Bose, либо Bose, хто там як називає. І якість цієї музики на вищому рівні, але не вистачає шумоізоляції. Також на швидкості ти їдеш там 120-130 км за годину і, ну, просто не вистачає. Моя порада: шумоізоляцію в першу чергу собі робіть. Від чого я кайфую, я вам скажу. Це від звуку цього мотора.
V6 звучить просто як мелодія. От саме в Infiniti мені подобається звук. Що подобається в цій трансмісії варіатор, напомню вам, те, що машина перемикається просто, ну, тобто ви їдете як на трамваї, да? Більше газу даєш, більше машина їде, менше, менше машина їде. Тобто, як таких перемикань в автомобілі немає. Коли приїхали в цей автомобіль, і я на ньому там поїздив певний час, і я власника запитую: чуєш, а в тебе ж там, Макс, комплектація така вище мінімальної, тобто там навіть вище середньої комплектації, тому що музика тут, люк, і це вже, що знаю, а стрічка ось ця біла по салону, дуже красива, до речі, от на чорному біла ця стрічка, мені дуже подобається. Я кажу, а датчик доща щось не працює? Він каже, а його немає просто. Що ще з того, що мені подобається в саме в Infiniti, їхня приборна панель ось ця з фіолетовою підсвіткою. Ну, блін, прикольно виглядає, воно йшло ще з FX-ів, старих FX-ів, MX, ну, тобто ще з старих Infiniti, там 2010-2012 року, там вже була така фіолетова підсвітка, і прикольно, що вони її не змінили. Ну, там, наприклад, вже в наступному поколінні цього qx60 або в Q50 Infiniti, то там уже просто біла підсвітка, там вже нема, там то це фіолетово, але прикольно виглядає. Тут мультимедіа не змінювалася ще з 2012 року. Як так? Поясніть. Ну, ось ця середня консоль, наскільки я пам'ятаю, що вона ще в 2012 році така ж. І ось це в мене ну, загадка, чому. От, мабуть, це одна із причин, чому я не візьму, мабуть, цей автомобіль для себе. І не взяв тоді. У тебе є регулювання керма автоматично. І в тебе є комфортний вхід в автомобіль. Це коли ти підходиш до автомобіля, відкриваєш за ручку, сідаєш, заводиш, і в тебе все під'їжджає. Це комфортний вхід називається. Деякі ручки красиві, правда? Пам'ять сидінь, ручки красиві, ну, все є. Але таких іноді не доставляють таких дешевих функцій, таких як там ото безключовий доступ на задні двері, поставити датчик дощу, я вже задовбав всіх, мабуть, цим датчиком дощу, але це просто та функція, яка не коштує великих грошей, але її не поставили. Так. І я обґрунтовуюсь відгуки цих автомобілів тільки на відгуки моїх замовників, які їх привозили. І ніхто мені ніколи не сказав, що в них ліг варіатор. Мені ніхто ніколи не сказав, що там в мене якісь проблеми з двигуном є. Ну от ніколи.
Тому я можу вам сказати, що компанія Infiniti і вправду робить якісні автомобілі. Але да, де є деякі мінуси, моменти, такі там комплектація, мультимедіа, CarPlay і так далі. Але це все хочеш — доставляй, хочеш — не доставляй. І, на мою думку, це класний і надійний авто. Так, ми приїхали. Їдемо далі працювати. Ви дивіться, що подобається, що не подобається, пишемо в коменти. І якщо хочете побачити якусь машину наступну на огляді, пишіть. За що я забув сказати?
За що?
За ці підігріви. Ну, подиви, як вони дивляться. Ну, воно може й зручно. Ну, це фішка ще старих MX-ів, старих FX-ів. Ось цей підігрів так вмикається. Ну, може, краще вони сюди поставили регулювання ну, музики. Регулювання, да, музики. А підігріви убрали, кудись кнопочкою поставити. Я не знаю. Ну, це незручно, як на мене. Вам зручно ось так? Власники QX60, вам це зручно? Такі дві є. Коротше. Все. На связи.